Чи відбудеться бажана зустріч? Вітаю вас, мене звати Анна Душа. Не забувайте лайкати, підписуйтесь для енергообміну. Зараз вам потрібно обрати карту. Я завжди роблю декілька варіантів, щоб на загальних розкладах можна було більш чіткіше дати відповідь індивідуально. Хоча це важко, бо мене дивляться багато тисяч людей, і зараз ми з вами подивимось, чи відбудеться ваша запланована зустріч. Ваша зустріч може бути з партнерами, з коханими, з друзями. Поїхали. Перший варіант. Так, король Пентаклів говорить, що всі можливі варіанти зустрічі можуть програтися. Скоріш за всього, ви будете їхати або потрібно буде поїхати. Це дорога, яка займає час, і скоріш можу думати, що ви будете їхати з кимось. Можливо, це буде друг. Або ви будете їхати до свого коханого, до свого друга. Тут ще йде мова про те, що або чоловік поїде, або, або ви будете їхати до чоловіка. Пам'ятаємо, у кожного може програтися по-своєму. Зустріч принесе багато успіху, радості, і вона пройде краще, ніж ви очікуєте. Другий варіант. Ох, старший аркан диявол, якісь тут у вас маніпуляції. Або ви маніпулюєте ситуацію, або хтось маніпулює вами. Зверніть увагу, чи залежите ви від цієї зустрічі. Зустріч може не принести бажаних очікувань. Тобто говорити і обіцяти вам можуть одне, насправді буде інше. Я би тут десять разів подумала, перш ніж вирушати на таку зустріч. Стара, старший аркан диявол – це може бути пастка, це може бути обман, ілюзія. І також тут можуть програтись алкоголь, тут може програтися азартні ігри, тут може програтися небажаний секс. Тому, якщо у вас намічається дуже важлива зустріч, такі питання краще дивитися на особистих розкладах. Також старший аркан диявол говорить про те, що якщо ви жінка і дивитесь саме другий варіант, ви плануєте або хотіли зустрітися з чоловіком, до якого дуже є емоційний зв'язок. І фізичний, і емоційний. Скоріш за всього, є прив'язки через секс. Ну як, це екологічні прив'язки, коли людина має фізичні статеві зв'язки з іншою людиною, то ви вже один до одного маєте енергетичні прив'язки.
Для вас вони можуть бути, бути як екологічні, так і не екологічні, бо тут двояка історія, бо завжди йдуть маніпуляції, навіювання різних думок. Тому тут обережно.